Ніхто не сподівався, що Велика Новосілка буде в окупації знову, значить, фактично вперше, так? І якось це було так, що спонтанно ми вирішили їх звідтам забрати, не думаючи про те, що вони могли б попасти в окупацію, швидше тому, щоб їх врятувати від потенційних осколків. Оце було свіже пошкодження. Воно вже зараз стало темнішим, так? Тут свіже пошкодження.
8 століть вони стояли на Дикому полі та цю війну могли не пережити. Ольга Соляш, волонтерка з Польщі, була однією з тих, хто ініціював евакуацію половецьких баб до Дніпра. Дослідниця каже, залишити скульптури фактично на полі бою – це точно її втратити.
На другий день, коли пішли шукати позицію, Оля каже, я хочу з вами. Зайшли на пагорб, вона побачила. Ввечері через інтернет вона подивилась, що це за курган, що це за баба розбита. Каже, ти знаєш, що це за баба? Кажу, мені не до неї, реально. Тут бої йдуть постійно 2, 3, 5 штурмів в день, не до баби. Вона каже, ти знаєш, треба її вивозити. Це спадщина, і почала читати мені, що це за баба. Так, вона стояла, туди зробили стежку і з музею водили людей до загострення.
Півтонні кам'яні брили військовослужбовці вивозили своїми силами на ентузіазмі. Вдень під обстрілами чотири бійці на чолі з волонтеркою буквально перекочували половецьких баб з пагорбу до автівки.
Від нас на них і навпаки все це перелітало. Але швидко ми зробили, гуртом збирали, Оля збирала уламки, які в мішки ми виносили, вивозили. Там шматки були дуже важкі, реально. Якщо ще можна з пагорба скатити вниз і потім перетягнути, то в машину закинути в джипа це було дуже проблематично.
І такий виїзд був не один. Ще одна врятована половецька баба стояла на кургані Сторожова могила поблизу села Сторожового Донецької області. Під час одного з обстрілів кам'яна фігура була пошкоджена. Єдине, що вціліло, це голова та тулуб.
Це грузити дуже тяжко, але вдалося. Так що баба вже в машині.
Швидко заїхали пікапом, стали за посадкою і где-то метрів 200-300 приходилось тачками і руками таскати через посадку, через овраги. Ну і в цей момент були обстріли.
Наразі Сторожове, як і Велика Новосілка, окуповані. Проте спадщину таки вдалося зберегти. Частину половецьких баб вивезли до Національного історичного музею імені Яворницького.
Ці чотири статуї з Великої Новосілки, вони половецькі, і три з них знаходились безпосередньо під музеєм. І специфіка в тому, що музей зруйновано, і ці статуї теж на них є сучасні пошкодження від уламків. І саме тому, якби їх не врятували, вони були знищені.
Ці три з Великої Новосілки і ця одна з Великої Новосілки. Її раніше вивезли.
Вона не була, вона була без голови із самого початку. Якраз стояла, ну я її часто проїжджала біля неї, ми з хлопцями проїжджали, я ходила місцевих, питала, чи щось сталося з головою, тому що теж було пошкодження тут. Місцеві мені сказали, що так її вже встановили, мабуть, в 60-ті роки вже була без голови, але фактично вона теж була пошкоджена. Дивіться, тут також є пошкодження.
Тобто це свіже видно, що воно свіже.
Це так, це свіжі пошкодження. Тому дуже добре, що її вивезли.
Історики запевняють, ще на початку ХХ століття на території сучасної України половецьких баб були тисячі. Зараз знайти такий артефакт – це справжня удача.
Вони в основному були зруйновані і знищені через якісь побутові, господарські речі, тобто хтось їх закладав у фундамент, хтось з них робив огорожу. Деякі статуї взагалі використовувались там іноді просто як лавка під будинком.
Свого часу половецькі баби стояли на курганах. Їх було видно здалеку. Вони в степу позначали межі кочування різних племен, кажуть історики.
В загальному називають їх так найчастіше половецькими бабами, так? Статуя, вона представляє, теж є різні пояснення. По-перше, це пов'язане з культом предків, але також є, я читала про те, що вони символізували воїнів. Частина з них має жіночі атрибути, але не всі. Частина має чоловічі атрибути. Тому не можна однозначно сказати, що всі вони є баби, так? Вони також воїни.
Статуї пов'язані з культом предків. Вважалося, що це сила, з якою можна взаємодіяти. На них молились, з ними розмовляли, радились і навіть карали. Наразі всі половецькі баби з Донеччини у Дніпрі тимчасово. Їх тільки починають описувати й вивчати, адже документи на більшість втрачені, бо музей у Великій Новосілці знищений російськими обстрілами.
Тут проходили різні культури, різні народи, мандрували і фактично великим степом пройшли всі народи, які після того заселяли Європу. Тобто фактично це можна було сказати, Великий степ – це такий коридор, автострада, якою всі пройшлись. І залишали там свої елементи своєї культури.
Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.